Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, стався облом. Я готував відос один на сьогодні. Це мало бути не реакція, це має бути. Коротше, одне відео. Якби стукнуло там 10 років чомусь. Коротше, у мене, та. І я, коротше, готую відео. Але я не успіваю на 11.11 ніяк змонтувати. Відео, напевно, притримається або на. Не знаю, або скоріше за все на вечір. Тому чекайте відос на вечір, сьогодні він буде. Та. Це, напевно, відео я скоріше за все заберу з каналу, воно провисить до вечора. Щоб ви знали, що відео вийде вчасно, але ну затримається, затримається, того що не виходить ніяк. Купа матеріалу, відео аж на майже на 50 хвилин, я не встигаю за ранок ніяк змонтувати. Тому такі справи, чекайте відос. З вами був Деніс Френдлі, пішов монтувати. Побачимось. Та.